Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Скільки у вас є часу для того, щоб оформити або продовжити відстрочку? І взагалі, що це за новини про те, що в Києві величезні черги, тому що є тиждень для того, щоб оформити собі відстрочку. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мій Telegram та YouTube канали, оскільки там багато цікавої юридичної інформації. Як ми з вами вже знаємо, розпочався новий термін воєнного стану, новий термін мобілізації, а отже, всіх, хто мав право на відстрочку, ті, хто планують оформити собі відстрочку від мобілізації, можуть вже подавати нові заяви і її продовжувати. Як ми бачимо, по постанові 560, я ж вам нагадую, що це та сама постанова, яка регулює повністю як порядок оформлення, так і її продовження відстрочки. Там все написано, хто за що відповідає, які строки, тобто все є. Про це в мене неодноразово на каналі виходили певні відео, ви можете з ними ознайомитися, там дуже багато цікавої інформації. Однак, давайте до суті. Скільки є часу для того, щоб оформити або продовжити відстрочку? Уважно читаємо з вами постанову 560. А такого немає. Перше. У вас є право, правильно, відстрочку, як я завжди кажу, у вас відстрочка не з'являється просто так, да, десь там з неба вона не впала, ви її повинні собі оформити. Закон вам надає лише таку можливість, а ви повинні реалізувати своє право, тобто отримати, так би мовити, папірець, та, що у вас є відстрочка, подати відповідні документи, здійснити певні дії. Це ви можете зробити в будь-який час, не визначається, да, от законодавством, а коли саме. Виникли у вас підстави на відстрочку, і ви таки вже сидите і думаєте, а чи скористатися мені, чи не скористатися, тобто строк не встановлений. Стосовно продовження відстрочки. У вас була відстрочка, так? Тобто ви реалізували своє право. У нас є новий період мобілізації, а отже, треба її продовжувати. Скільки у вас є часу? З моменту видання указу. Однак більшість ТЦК чекало, поки набере законної сили закон, так, про затвердження указу президента про мобілізацію, і з того часу вже почало приймати заяви на відстрочку. В кожного ТЦК свої правила. Однак, скільки є часу? Знову ж таки, час у вас не встановлений цей термін, тобто це не визначено. Жодних змін до законодавства не було. Тобто і вас ніхто не може обмежити і сказати, а чому ти раніше не оформив, або в тебе є лише тиждень, потім ми відстрочку тобі не оформимо. Так не може бути. Стосовно усіх ось новин, які так Там люди стоять в чергах, там більше 200 людей, люди там прям ночують і все інше. Боже, читаєш і думаєш, що взагалі відбувається. Оскільки десь хтось в черзі чи в ЦНАПі їм сказали, що тільки є тиждень, щоб вам продовжити відстрочку, а потім все. Так би мовити, лавочка закривається. Ні. Так теж система не працює. Це є недостовірною інформацією, будемо так називати. Ви можете оформити відстрочку, продовжити її в будь-який момент. Сподіваюсь, ви це запам'ятали. Виникло право, пішли, оформили. Не захотіли, не захотіли, це лише ваше право. Те, що відбувається наразі в місті Київ, то це якась, як на мене, така роздута ситуація, така бульбашка, яка є певною маніпуляцією, знову хтось щось почув, хтось щось написав. Тобто, давайте тепер з вами підсумуємо, до чого ми дійшли, що строки на продовження та строки на оформлення відстрочки ніде не встановлено. В нас встановлено лише один єдиний строк. Це стосовно дії вашої відстрочки, а також строк розгляду вашої заяви. І все. Це ваше право використати чи не використати цей момент по оформленню відстрочки. Тому будьте уважними, не ведіться на оці всі провокації від ЗМІ. Як напишуть, то хоч просто, молодці, я би так сказала. Тобто, як зазвичай щось написали, хтось щось почув, керуємось тільки законодавством, так? І довіряємо тільки достовірним джерелам і тільки законодавству. Якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте.